Всім привіт, це VashКар, займаємось з братом пригоном автомобілів. Сьогодні у нас така подорож Київ-Харків. Доставляємо автомобіль, електричний Гольф, тридцять шість кіловат. Ми покажемо витрату палива на дизельному автомобілі, яка буде. Покажемо, як ми доїхали на електроавтомобілі, яка витрата, що по зарядках, наскільки важко заряджатися, чи реально доїхати, наскільки багато часу потрібно витрачати на зарядки, наскільки довше потрібно це їхати, чи не довше. Про свої плюси-мінуси електроавтомобіля, дизельного автомобіля, який кращий автомобіль. Далі відео ви це все побачите, цю всю інформацію максимально все розкажемо, покажемо. Думаю, відео буде таке не коротке, але, думаю, досить корисне багатьом. Людина скинула задаток, попросила, щоб ми доставили, немає можливості самої доїхати, по роботі зайнятий. То ми, в принципі, погодилися, ніколи не були в Харкові. Завжди було бажання побачити. Взяв дружину, сьогодні вона мені допомагає, до речі. Буде моїм оператором. То он брат попереду їде. Бачите, ми стараємося, хочемо знімати відео ще більш живі, щоб ви бачили, як ми працюємо, що ми допомагаємо людям не тільки в продажі автомобілів, а також знімаємо корисні відео, щоб ви розуміли, розбиралися. Багато нам дякують за відео, що ми допомогли там розібратися в налаштуваннях, там по меганчиках ми часто знімаємо по Рено. В принципі, розуміння автомобілів по різних планах. Тому всім дякую, хто нас підтримує, лайкає, пише коментарі. Дякуємо вам. Також поставте лайк цьому відосу, нам буде приємно. Напишіть коментар, що вас цікавить. Так, ось у нас перша зарядка. Я їду на Супербі, брат їде на Гольфу. Так, хочу розповісти відразу, що ми як виїхали, брат склав маршрут, де будемо заряджатися. Це в нас така планова зарядка, але зарядка на всякий випадок. В принципі, нам не вистачає на наступну, але, думаємо, зарядимося тут, щоб, ну, на сто відсотків було, можна було спокійно їхати. Але коли виїхали, то ця зарядка показувала, що ніби як зайнято. Їхали, заїхали, нікого немає. На табло тут висіла помилка, не зняли, трошки просто якби хвилювання були, то не зняли.
Все просто. Потрібно було просто взяти, повернути цей рычажок в праву сторону, скинути, і автомат нормально запрацював. Просто минулий, е, хто заряджався, в нього вибила помилка, інколи таке буває, і треба було скинути, щоб інші, хто їде, могли, бачили і розуміли, що все нормально, все працює. Ну просто це все як відношення людей. Е, хтось просто взяв, поїхав і не подумав про наступних. Ну, ми скинули, поставили на зарядочку. Зараз автомобіль заряджався. Майже от я бачу, що вже зарядився. Зарядження призупинено, дев'яносто сім відсотків зарядило. В принципі, до ста відсотків заряджати дуже довго, там вже останній заряд довж-, дуже довго йде. Нам до цієї зарядки це було сімдесят кілометрів, ми витратили там десь тридцять відсотків заряду. Тому їдемо зараз на наступну зарядку, також вам покажемо. В принципі, їдемо вісімдесят кілометрів, так все максимально з запасом робимо, щоб не було там якихось непередбачуваних зупинок або щоб тягнути не хочеться автомобіль, то в такому режимі. Так, зараз робимо другу зарядку. В принципі, нам далі також вистачає ще, але ми вирішили зарядитися, бо, ну, на всякий випадок завжди. Так, давай, підключайся. Так, у нас все працює. Знову ясно. Це не реклама, але по дорозі виявилося, що найзручніше це ясно. Так, зараз підключимось. Подивимось.
Що там у нас по заряду залишилось? Пише, роз'єм несправний. Так, але в нас є така додаткова розеточка. У нас є свій провід. Ми зараз дістанемо. Швидкість буде менша, але можна зарядитися. Також там двадцять два кіловати ніби, да?
Да, да.
двадцять два кіловати, в принципі, також нормальна швидкість. Нам заряджати потрібно не повністю, чисто підзарядитися, на всякий чисто випадок. В принципі, ми дивилися, що нам вистачить і одну зарядку по дорозі, але ми перестраховуємося, вдруг не буде працювати. Зараз такий час нелегкий у нас трохи, то виходить, треба перестраховуватись. Я розумію, в мирний час сто відсотків можна було б одну зарядку по дорозі робити і спокійно собі їхати без питань на такому автомобілі тридцять шість кіловат. Зараз брат підключається. Так, підключилися. Так, що у нас буде показувати? Ось автомобіль підключений, відразу пишеться. Так, зараз у нас поки йде майже шість кіловат за годину заряджається. А це був показник, скільки зарядилося в нас уже в даний момент за час цей. Ну, поки скажу, що швидкість нам не дуже подобається. Обіцяли, що ну, максимально до двадцяти двох кіловат, можливо, зараз і збільшиться. Ну, все одно підзаряджимось, вийде, якщо почекаємо трохи довше. На наступній зарядці там уже сто відсотків буде там швидкісна зарядка. Це Це Ес, да, там буде?
Да.
Буде Це Це Ес, у нас швидко зарядимось, там півгодинки і можна далі їхати. Максимально, до речі, класно заряджатися, якщо у вас витрата там до вісімдесяти відсотків, там більше розрядити, і до вісімдесяти максимально швидко заряджається, а далі там уже цих двадцять відсотків довго набирається, то краще їхати там до десяти-двадцяти відсотків розрядилися, до вісімдесяти зарядилися. Максимально швидка зарядка просто буде у вас. Тому отак от. Ну, можна, якщо є час, максимально зарядитися. Так, процес іде. Майже пів кіловата за три хвилини. Ну, довгенько, ну чекаємо. Так, подивилися, заряд досить такий нешвидкий йде. Думали, що буде там двадцять кіловат, п'ятнадцять кіловат за годину. Виходить десь шість кіловат в середньому. Тобто немає смислу тут чекати. Нам, в принципі, це чисто така запасна зарядка. То ми їдемо далі, нам ще сімдесят кілометрів, вісімдесят. Там уже нормальна швидкісна буде, Це Ес Ес. То відключаємось і їдемо далі. В принципі, отак от будемо. На ці зарядки нам не сподобалося.
Так, зараз ми приїхали на наступну зарядку, це вже третя. Ну, по факту, це друга можна вважати, тому що на минулій ми спробували, чисто так, на всякий випадок, чи буде заряджатися. Ми знали, що там не працює порт швидкісний, а такий звичайний заряджав там шість кіловат, ми не стали вже тратити час. В принципі, нам сюди вистачило. Все нормально. Це Решетилівка. Зараз брат поставив на зарядку швидкісний, подивимось. Автомобіль підключено, погано видно. Зараз нам покаже, наскільки він заряджений. Зараз, поки воно там все підключиться максимально. Е, тобто на першій зарядці ми були сімнадцять хвилин рівно, на вісімдесят сім гривень зарядились. На другій ми там буквально зарядили півтора кіловата, там витратили там п'ять хвилин. Не стали витрачати час. І зараз подивимося, скільки у нас часу тут буде. Так, автомобіль був заряджений на три відсотки. І зараз подивимося, скільки часу потрібно буде, щоб зарядитися. Не знаю, на вісімдесят зарядимося чи на скільки? Чи на, чи на повну? Ну, зараз подивимось, ми якраз, можна сказати, толком не виходили. Зараз перекусимо на заправці. Відпочинемо трохи і поїдемо далі. Я думаю, тут якраз там півгодинки, сорок хвилин нам вистачить повністю це зробити. Ну, я скажу, що поки все зручно, комфортно. Так, ми от поснідали, попили кави, відпочили трошки, розімнулись. Так, що в нас тут показує? У нас показує, що ми заряджалися годину. Заряджені вже на дев'яносто сім відсотків, це з трьох відсотків. Зараз заряд іде десять кіловат. Повністю зарядилися на двадцять вісім кіловат поки на даний момент. Ну, в принципі, можна завершувати вже, бо тут останніх там десять відсотків вже дуже не швидко йде. Все падає і падає. Тобто от годинку повна зарядка автомобіля майже з нуля до ста відсотків. І далі зараз Решетилівка на Харків сто вісімдесят кілометрів, сто сімдесят шість, там щось таке. Зараз швиденько доїдемо і передамо власнику майбутньому вже такий класний автомобіль в дуже класному стані.
Так, на даний момент у нас піднялась витрата до чотирьох літрів. Ну, я вже їхав, десь було сто сто десять, то трошки вона піднялась. Нам залишається вже сто сімдесят кілометрів до Харкова. То що я хочу сказати? Порахували ми тут з братом трохи, якщо робити витрату на дизельному автомобілі, це чотири літри на сто кілометрів, то рахуючи по п'ятдесят гривень, це двісті гривень сто кілометрів, тобто дві гривні кілометр. Дуже класний результат. Нам подобається на даний момент робити на дизельному автомобілі дві гривні. Це дуже класний результат. Скажу вам, багатьох запитували, люди ставлять газ на бензині, і в них виходить витрата десь дві з половиною гривні, в кого три гривні. Тобто по-різному, тобто тут дизель просто виграє. В цьому плані я розумію. Ти можеш їхати далеко, тому що бак досить місткий, вистачає там на тисячу, півтори тисячі кілометрів. Ти просто сів і забув про собі заправки і насолоджуєшся. А електроавтомобіль ми порахували, то виходить, якщо заправлятися на, ну, заряджатися на швидкісних зарядках, то це гривня п'ятдесят кілометрів виходить, так як тринадцять гривень один кіловат на швидкісній коштує. З витратою десь дванадцять кіловат виходить при швидкості дев'яносто п'ять сто, то гривня п'ятдесят. Ну, рахуючи те, що, наприклад, якщо ми їдемо в Харків, то у нас автомобіль вже був заряджений один раз повністю від домашньої розетки, то там десь по три гривні кіловат, рахуючи, це виходить в середньому там десь сорок копійок на кілометр. І рахуючи вже швидкісні зарядки гривня п'ятдесят, тобто десь дві гривні в середньому, додаємо, в середньому виходить гривня кілометр. Тобто дизельний автомобіль буде дві гривні, но ви не думаєте про те, що вам потрібно витрачати час на зарядки, а електромобіль то виходить гривня кілометр в середньому. Ну, якщо рахуючи з відстані п'ятсот кілометрів, вам потрібно проїхати. Ну, класний результат. Вже кожен вибирає собі, що він хоче, що йому вигідніше. В принципі, на електроавтомобілі ми витратили загально на зарядки півтора години.
Якщо рахувати, то нам в Харків вистачить повністю, ще й навіть заряд залишиться десь на п'ятдесят кілометрів, планується у нас так. Ну, побачимо, ще доїдемо, побачимо, знімемо таке, мабуть, фінальне відео. Ну, ще, може, якісь вставки будуть для розуміння. Але загальний результат поки зрозумілий. Вже ми проїхали там триста з чимось кілометрів, то думаємо, в принципі, з цього можна вже робити свій висновок. Ну, по результату вже в Харкові ми зробимо фінальний, підведемо.
VashCar, займаємось продажем автомобілів. От привезли автомобіль в Харків людині. Все як обіцяли.
Да, все устраивает, все хорошо. Всем доволен.
Да, так що стараємось, робимо, щоб люди були всі задоволені. Отакий класний є гольф електричний. Місто Харків. Так що звертайтеся, всім дякую.
Повертаємось уже назад в Київ. На жаль, не вийшло зняти в Харкові. Там тривоги, трохи хвилювання там свої. То вже от зараз вирішили зняти перед в'їздом в Київ. Так, нам залишається тут двадцять кілометрів. Ну, по електричці, то вийшло як? Все як планувалося, навіть залишилось більше шістдесят кілометрів. Передали клієнту. Він задоволений, все як завжди, все як обіцяли. По Супербу також все класно. По витраті палива ми назад їхали швидкістю там вже сто сорок — сто п'ятдесят. Зараз середній показує п'ять і один, трохи піднявся, і нас вже в автомобілі більше. Бо туди їхали було двоє, назад уже там і багажник зайнятий, і чотири людини їде. То також вага збільшилась, це зрозуміло, що витрата збільшиться. Але я скажу, що при такій швидкості п'ять і один, тобто загально на тисячу кілометрів нам вийшло по витраті палива там дві з половиною тисячі гривень, це там два п'ятдесят. Загально ідеальна витрата, дуже подобається нам такий результат. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, кого що цікавить, або свої варіанти, свій досвід. Всім до побачення.